Другий раз. Ви вірите? Ви ж знаєте його.
Я вірю, в липні місяці до мене позвонила людина, наша жінка, і сказала, що повідомила, це було вночі, що на мене напав Саша. Нас на нього кажуть, фамілія Ткаченко, кажуть Харлампій, ну так, таке прозвище. Що напав, була спроба зґвалтувати, ми боїмося, будь ласка, визиваємо поліцію і так далі. Я виїхала туди, дійсно була жінка, не знаю, маю я право називати її ім'я чи ні, вона була побита, вона сказала впевнено, що це був Саша Ткаченко. Саша Ткаченко, я не буду називати, вона якщо захоче, назве сама ім'я Яна.
Отже, була жінка, яка на нього вказувала.
Знаєте, як вказувала, ми визивали поліцію, ну, не, у нас дуже погане покриття мобільного зв'язку. Ми відвезли її додому і просили, щоб і вона дзвонила, і я дзвонила. Коли перезвонила в міліцію, вони вже сказали, що поліція була, ми приїжджали, привозили Олександра, так, як сказала мені поліція. Але жінка сказала, що я обізналась.
І відповідно до Олександра не було ніяких запитань.
Ну,
А коли на Маю нападали, на трійцю, начебто був напад.
на трійці я це не знаю, тому що цього не було, такої не було. Знаєте, у нас це було десь біля 10-ї години, вона сказала, що що робити, на мою маму напав Саша Харлампій, будемо говорити так, як було, і давайте щось будемо з ним робити.
До вас ніхто не
Сказала, що ми поліцію дзвонили, ну добре. І що? Заяву тому подібне, щоб, ну, звісно, щоб була справа, щоб було що розглядати. Коли я перезвонила, ну, десь о 10:30 перезвонила в поліцію, то сказали, що
Були сняті 30 числа.
дивіться, я
Мама знімала.